Нині торжество у монастирі Свято-Николаївському, Карпотлаш, названня старої, коло Ізи, між Ізою і Нанковом. Там є і наші паломники з нашого кафедрального собору місто Ужгород. Там же тисячі людей нині. А потім кресний ход наш піде і далі, на завтрашній день, на середу, до Малої Угольки, до преподобного Іова Угольського. Кожний регіон має своїх святих, но нам важно пам'ятати, що ми від Кирила і Мефодія перебуваємо в Карпатах. І коли латинські, німецькі єпископи після смерті великого авторитета на той час архієпископа Мефодія, і ще німці так держалися в рамках, то після смерті Мефодія вони просто у злобі, у лукавстві, в агресії проганяли наших священників і єпископів, і простих людей. Причому, що робили латиняни? Продавали православних нібито братів в рабство євреям. І от євреї, получая рабів православних священників, у Венеції виставили на торг православних священників, котрих продали латинські браття. Слід латинський лишають далеко не християнський. Ну що, що спасло кирилицю і православ'я? Карпати. У древності Карпати були непроходимі. Важно було знати, що в тих непроходимих Карпатах можна було удобно мати монастирі, а гори були багаті на то, щоб там жити. То нині вони почищені, та соляні дощі падуть, то на полонинах вітряки кладуть вандали і нікого не звідаються, портять там унікальний, то, що росте там тисячі различних лікарственних растений. А в древності то було в ізобілії, тому в Карпатах можна було жити. Но ще одна була частина, котра була недоступна, то називаємо Верхнє Потисся, примерно як тепер наше Закарпаття. Наша Тиса в районі, тепер, де починається вже Мадярщина, мала страшно великі, таку велику дельту. Практично та частина Мадярщини то були болота, тепер там чорнозем.
Так от, щоб попасти із Дуная на Тису, треба було пройти тут дельту, а потім там сложними путями переходити на, на Тису, ну і на наші ріки. То було безпечне місто в древності від нападіння ворогів. Но одноразово було безпечне місто спасіння православ'я. Так Карпати фактично в історії православної церкви в'єдно з Афоном, як двоє легкі у чоловіка, легені два, правий і лівий. Коли заслабли на Афоні, коли турки прийшли на Афон, і повністю був занепад духовного життя на Афоні. То було в часи Паїсія Величковського, який, зібравши там старі списки творення тих отців, і перейшов у Карпати. І в Карпатах, уєдно з другими братями, переписували старі творення тих отців і іздали так називаємо філокалія, по-гречески добротолюбіє, котра нині настольна книжка майже у кожного священника і проповідника. Тому Карпати й нині, невзирає на те, що, видите, тепер така напасть на православних у Києві, вже стормозили роботу Києво-Печерського монастиря, нападають на Почаївський монастир. Но ми віримо, що всі трудні часи Карпати продовжують бути другим Афоном або малим Афоном, як хоче назвати, но держащимся православ'я. А ми тут, корінне населення Карпат і Закарпаття, історичні карпатські русини, держимося православ'я. Не тому, що нам, нас просять із Вени, бо там латиняни. Не тому, що нас просять із Франції, там теж латиняни. Не тому, що нас просять із других міст. Ми знаємо ціну православ'я, а потому наші предки готові були умерти за свою віру. Ми сьогодні також стоїмо горою, щоб наша Українська православна церква канонічна була збережена. Весь мір указав нашим чиновникам, що творять безобразіє. ООН вимагає, європейські структури правозащитні говорять, що творите, власні закони розтоптали. Однако ми розуміємо, гонітелі церкви не можуть це остановити, коли в них не є Бога у душі. Но ми не прості, з нами Бог. Як казав апостол Павел, якщо Бог з нами, хто проти нас? І ви несіть благословення в свої дома. Поздравляю вас з праздником преподобного Олексія. Ідемося всі мирувати.